Доброго ранку, незламні й завзяті! Раді вас бачити на ліцейному святі. Незламна українська школа зачекалася, вона не зрадила, не скорилася і не зламалася.
Ліцей, мов соня, повний зерна знань, готовий їх віддати учням без вагань, щоб ми за сонцем йшли до темряви спиною, щоб мирне небо нас було над головою.
Щоб гордо ми стояли, зріло щоб насіння, щоб українське знали ми коріння. Хай сонце незалежності нам вічно сяє, а ця родинна квітка всіх нас об'єднає.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі школярі,
Любі вчителі,
Шановні батьки,
запрошуємо всіх на свято першого дзвоника!
Діти України, яскраві квіти України.
Світ незламної, вільної батьківщини.
Тож нехай завжди луна дитячий сміх.
З Днем знань вітаємо сьогодні всіх!
Ми знову разом і не дарма, бо хоч як ми хотіли канікул, усе одно минає трохи часу, і нас починає вабити до школи.
Ми просто скучили за друзями, вчителями та шкільним життям.
Тоді сьогодні не просто перший дзвоник, а справжнє свято зустрічі з друзями.
Це справді так, але все ж найголовніша подія те, що до нашої шкільної родини приєднується громінке та непосидюче поповнення – першокласники.
А наші одинадцятикласники проведуть останній рік у школі.
Тож вітаємо всіх учнів нашого ліцею! Талановитих, творчих, веселих та креативних!
Дружніх,
Перший раз у перший клас! Другий клас світі кращі! Третій клас найкращий клас! Четвертий клас друзі завзяті! Початкова школа прощавай, старша школа зустрічай! Шості класи просто клас, є енергія у нас! Найкрутіші сьомі класи у навчанні просто аси! Восьмі класи, ми сім'я одна єдина, слався ненька Україна! Дев'яті діють активно, мислять позитивно. Десяті уперед! До нових відкриттів і перемог! Перший з початку, перший з кінця, одинадцятий клас і доросле життя. Крокуємо разом нове майбуття, залишимо ліцею ми наші серця.
Так, усе починається з першого класу, з першачків.
Тож нехай їм запам'ятається на все життя цей перший крок до вершини знань.
Ласкаво просимо до країни знань маленьких першокласників.
Я весела, це пурна, у мене форма я шкільна, першокласниця гарненька, приказала тихоненька, нею згодна вся сім'я і уже доросла я.
Всі нам радо усміхається, учителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Хочу все на світі знати і завжди перемагати. Пильніше гляньте на нас, ми будемо найкращий клас.
Україну зустрічай, нове покоління, обіцяємо сьогодні вчитися невідмінно.
Всі ми любимо е, трудитись, хочемо відмінно вчитись. Буде в нас і все гаразд, ми найкращий перший клас.
Іграшки залишились вдома. Зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома. Я йду вже перший клас.
Вчора я була маленька, дивала мене ненька, а сьогодні в перший клас іду сміливо перший раз.
Ми веселі і хороші, хочемо трохи і малі. Друзів прийміть нас до великої сім'ї. Не хвилюйтесь, мама й тато, буду знати я багато. То я ж бо вас не підведу, в школу з радістю піду.
Шість років я був просто хлопчик, в машинках грався та гуляв. Тепер мені здійснилась мрія, я першокласником сьогодні став.
Дзілінь, дзілінь, а ну ми дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, усмішка на устах, дзілінь, дзілінь, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.
Вітаємо юних ліцеїстів першого класу. Протягом чотирьох років поруч буде ваша перша вчителька, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви мандруватимете незвичайними стежками країни дитячих мрій.
Мій дорогий перший клас, цей день велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Я допоможу вам відкрити знання. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трошки чарівником, якому покориться багато наук та нових відкриттів. Життя в нашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожний з вас ніби особливий вогник, об'єднавши разом, ми створимо велике тепле сяйво, наш перший дружний клас. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя! Хай з вами завжди будуть ангели миру, і хай берегиня опікує вас.
А зараз вас вітає та запрошує на цікаву мандрівку шкільний євроклуб ліцею.
Долучайтеся!
До цікавого,
Пізнавально!
Креативного
веселого життя
У нашому шкільному євроклубі!
Роки невпинно линуть, вони життя міняють, наче мимоволі.
Для когось цей прийдешній рік залишиться останнім роком в школі.
Запрошуємо до слова найстарших учнів нашого ліцею – одинадцятикласників.
Літо відсміялось за гаями, віддзвеніло росами й дощами. Вереснем в ліцей ми поспішаєм і чомусь тривожні очі маєм.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачимо вві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що покличе на урок.
Жоржин яскравих, аромат духмяний, вже сповіща, пора спішити в любий клас. Для нас дзвінок сьогодні незвичайний, останній перший, так буває тільки раз.
Нарешті дочекались, тепер найстарші серед учнів будем ми. Хай музика луна сьогодні гучно, і десь чекають нас життя шторми.
Життя поставить нам свої задачі, для рішення яких замало знань, ще треба силу, совість і удачу. Цей рік – акорд останній у ліцеї, а потім стрімко вдаль.
Яке воно завтра, що скоро прийде? Чи кожен із нас своє щастя знайде? Чи збудуться мрії, чи справдяться сни? Чекати недовго, ще лиш до весни.
Ще рік пізнавати нам нові світи, ще рік пролунає тривожні лети. Цікавих уроків, моментів складних, ще рік, щоб отримати все нам від них.
Тож на порозі життя на подій багато, радість, везіння й мрій подарує і нам. Перший дзвоник лунає, це тільки початок, це побачення із майбуттям.
Традиційно перший дзвоник дають одинадцятикласники і першачки. Сьогодні це Олександр Гламазда та Мирослава Удар.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ось і пролунала чарівна мелодія першого дзвоника в цьому навчальному році.
Вітаю з новим навчальним роком! Бажаю нових перемог і творчих злетів!
Яскравих вражень!
Успіхів у навчальному році!